Привіт! Ви на каналі The SVIT. Проживши декілька місяців в Лос-Анджелесі, я виявила дуже цікаву річ, на яку раніше ніколи б не звернула уваги і, в принципі, не надавала цьому якогось вагомого значення. Це ті великі національні ком'юніті, які формують люди, які переїжджають за кордон. І от зараз я приїхала в досить таке цікаве місце, специфічне, але я вам його покажу. Це магазин. Я його називаю слов'яно-германський магазин. <laughs> Але по факту це, як говорять всі тут місцеві, руський магазин. Руський – це не російський, а руський від слова «Русь». <laughs> По факту магазин, який в собі об'єднує ком'юніті всіх слов'янських країн Східної Європи. Пішли, покажу, що ж там всередині можна купити і по яких цінах. Магазин називається «Мечта».
Почнемо із круп. Оглядаючи полицю, напрошується висновок, що головна житниця всього світу – це Росія. Практично всі крупи імпортуються звідти. Аби виловити щось не російське, треба дуже добре постаратися. Хоча місія зібрати повний кошик всіх необхідних продуктів, які привезли не з Рашки, провальна вже із початку. Тут багато стереотипних, я б сказала, сувенірних продуктів з різних країн. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, Латвія – країна, яка точно виробляє достатньо продукції. Але сюди привозяться в основному шпроти, бо це ж така класика – ризькі шпроти.
Ризьке золото.
Шпроти тире в рот.
А як щодо України? Аналогічний набір, майже джентльменський. Вечірній Київ і київський торт від Рошену, соняшникової олії Херсонщини. Вірменія – соус, соки і вино.
24 бакси коштує київський торт. І поруч Санкт-Петербург пломбір.
А в око впадають назви на тих таки українських продуктах. Те, що написані вони англійськими літерами, то одно, але транскрибовані вони не з української, а російської. Десь так Ніжин став Нежином, а селянське масло від ферми – крестьянське. А на вересі назва латиницею, а все інше російською. І київський торт став київським. У росіян якась манічка на царів. До того ж, так цікаво, але зустрічається згадка тільки про двох царів. І обидва загинули не своєю смертю. Що це за якісь маніакальні настрої у суспільстві?
З цукерками тут повний мікс. Як би сказали, десь на урочистому заході злилися воєдино дві компанії – «Рошен» і «Красний Октябрь». Аж моторошно. І як вишенька на торті кіно, яке крутиться по телевізору над касою. І я поняття не маю, що це за фільм, але картинка і звук наштовхує на висновок, що це щось із совка. Тут ще й свій аптечний куточок.
Але мічтою все не завершилося. Я тут натрапила на один досить цікавий магазин із назвою, яку ви ніколи не вгадаєте. Распутін. Я не знаю, що керувало людьми, які вибирали з усієї історії Російської імперії якусь цікаву, важливу назву і вибрали саме ім'я, ну, дуже одіозного персонажа, неоднозначного – Распутіна. Правда, у мене нема слів. Але я дуже зацікавлена <laughs> потрапити в цей магазин з такою претензійною назвою і пошукати там товари із такими рідними словами.
І гаразд, якщо мечта ще хоч якось мала претензії назватись інтернаціональною, то тут навіть це з натяжкою. На превелике щастя, я ніколи не була в справжніх російських магазинах, але чогось так собі уявляю, де на полицях самовари і балалайки. З українського тут те таки, прости господи, крестьянське масло, якесь харківське печиво, яке складнувато відрізнити від всього російського, бо мова – це маркер. А курочка ряба поважала, що біло-синьо-червоний продаватиметься краще, ніж синьо-жовтий. На полиці поруч із кружевами Василіси, Шишкіним лісом, Петербургом, який маскується під виключно європейський зефір, і Рошеном, якому українська не заважає продаватися.
Де б я ще дізналася, що є такі печенюшки, як кружева Василіси. Василіса прекрасна. Неочікувано навіть Моцарт Кугель. Ось, будь ласка, щось німецьке Фроліхе Вайнахтен. О, а ці самовари. Любимые с детства. Ну кто не мечтает иметь такую красивую самоварную штучку дома? И, конечно, вареньечко, как же без него? Империя джемов. Империя, она и в Африке империя. Производитель Россия, Московская область. Варенье из черешни.
І якби в цього варіння із черешні я не прочитала виробника, то ніколи б не здогадалася, що це не рашківський, а вінницький продукт.
В цьому магазині, як ніде інде, можна відчути оце якесь розмивання будь-яких кордонів між країнами, які колись входили до Радянського Союзу. Тому що тут час ніби зупинився, і це все одне.
Якби на поличках поруч Казахстан, Білорусь, Росія, Литва, Україна. Все нормально, і ніби хтось би дивувався. Ні. Ось коровка з Рогачева, білоруський продукт. В принципі, в звичайних супермаркетах американських є такі ж набори для панкейків, блінчиків, оладьків і всього, чого хочете. Але тут важливо, що навіть ці продукти люди воліють купувати ось звідти, із метрополії, старої батьківщини.
І те саме стосується вівсянки. Газети із бульварними заголовками про людей, які ще тільки народилися в той час, як люди, які це читають, мігрували в Штати.
А так як нещодавно був Новий рік, то тут ще збереглися новорічні подарунки, Happy Holiday, і ось які красиві балалайки і самоварчики. Це саме те, що ти хочеш поставити дитині під ялинку від Діда Мороза, тому що, скоріш за все, такі подарунки приносить тільки Дід Мороз. Будь ласка, яке в нас є морозиво? Власне, це морозиво про все і сказало. Висновок, що напрошується самий собою. Більш законсервованої особистості, аніж мігрант, ще годі пошукати. Так, з однієї сторони, людина робить величезний крок, змінює своє життя і приймає правила гри нової країни. Але їй потрібно мати стержень, щось незмінне, що дозволятиме залишатися їй твердо на ногах. Багато хто робить вибір на користь своїх знань і уявлень, які були у людини на той момент, коли вона виїжджала зі своєї країни. Людина, яка приїхала 30-40 років тому, вона виїжджала не з України, Росії чи умовної Литви. Ні, вона виїжджала із Союзу. Наступні геополітичні зміни хоч і стосувалися її, але не торкалися особисто і фізично. Тому ментальність залишилася совковою. Тому в мізках продовжує жити байка про єдиний народ, і тому люди шукають тут компанії із своїх республік. Людина роками залишається між двома світами. А фізично тут, в Штатах, але Морально і емоційно там, в своїй країні. І по факту людина перебуває ні тут, ні там. Дехто приймає це, дехто ні. Це вибір людини, яка не хоче, а ще й боїться повністю обірвати всі кінці і повністю інтегруватися в нове суспільство. Люди приїжджають сюди і вони продовжують спілкуватися в такому оточенні зі своєї країни. І часто те, що відбувається зараз тут, що все рівно люди з країн колишнього Радянського Союзу, як би я не любила цю фразу узагальнення, але направду тут це дійсно відчувається, тому що люди продовжують тусуватися в російськомовному середовищі, де є люди з України, Білорусі, Росії, Литви, Латвії. І це все нормально. Продовжують зберігати ті свої традиції, які вони привезли. І це дуже цікаво, тому що Радянський Союз міг розпастися географічно, і люди в країнах, в тій таки Україні вже давно забули про Союз і живуть новим життям, але люди, які виїхали 30 років тому, 40 років тому, продовжують жити в тому минулому, яке вони пам'ятають. Це такий нонсенс, але він є. Ну що, ходили б в такі магазини? Як ви думаєте, наскільки правильно люди роблять, коли зберігають такий чіткий прямий зв'язок із країною, з якої вони виїхали? Обов'язково напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. Буду вдячна вам за підписку, поширення і лайки. До нових зустрічей!